Казка про сонце, мороз і вітер. Ішли якось сонце, мороз і вітер широкою дорогою, аж зустріли селянина. Здрастуй, привіталися мандрівники. Добрий день, уклонився й собі чоловік. Щойно друзі розминулися із селянином, як замислилися. І з ким же чоловік привітався? З усіма чи з одним? Наздогнали подорожнього, аж сонце і мороз схвильовано цікавляться. Ти з усіма нами привітався чи з кимось одним? Селянин на мить замислився, сміхнувся в вуса і відповів. З одним. І з ким же? І з найдужчим, заявив кмітливець і пішов додому. Мандрівники перезирнулися й теж подалися своєю дорогою. Коли це червонощокий дідусь зупиняється й розгнівано вигукує: Заморожу нахабу! Сонце теж обурилося. Спершу попечу неввічливого селянина. Вітер усміхнувся на недобрі слова приятелів. Коли ти, сонцю, припечеш, я охолоджу подихом розжарене проміння. А коли мороз розгнівається, просто стихну, і чоловік не змерзне. У жнива вийшов той чоловік у поле, а сонце пече, як вогонь. Коли це дмухнув холодний вітер, де й спека поділася. Взимку йде чоловік у ліс по дрова, а там такий мороз, аж тріщить. Коли ж вітер шусть і вщух, ані шелесне. От той чоловік і не змерз. От як вітер захистив чоловіка від сонця й морозу. Кінець казки.